Всіх вітаю! З вами AllMiner. І ось таке китайське отрод'я називаємо себе AnBlackBox. От. І так, що представляє себе ця коробка? Чому я назвав її отрод'ям? Дізнаєтесь в цьому відео. А ми поїхали. І так, з чого почати? AnBlackBox – це гітарний процесор, хоча він ідентифікує себе як гітарна педаль. По зрозумілим причинам. Хто не знає і чому. Тому що тут переважають в основному кучу різних цих пресетиків на всякі ділеї, реверби. Але також тут є емуляція AR-кабінетів. Ось, навіть кнопочку вивели AMP. Фокусуйся. Надіюсь, видно. І да, кабінети ось, і комбіки, ампи. Тут є емуляції і лампових, і будь-яких ви забажаєте. Тим паче, тут можна встановлювати свої, але там з деякими нюансами. В чому плюс? Самий перший, який хочеться відмітити, це ціна. Приблизно процесори з таким функціоналом, якщо це не MV фірми, коштують вони щось около тисяч 8-9. Цей же спокійно можна знайти за 2-3 тисячі на Аліекспресі, eBay, там взагалі за сущі копійки, якщо він є, повинен бути. Ну, а саме цей я замовляв на Temu. Да. Із мінусів. Тут малесенький мінус, дуже чутливий екран. Я ось буквально ногтем провів перевірити. І ось уже є такий скольчик. Але це не мішає йому функціонувати. Так, по інтерфейсу. Тут у нас є кнопка увімкнення-вимкнення, джек на вхід, USB для підключення до компа і зарядки. І ось ця чорна ерунда — це індикація заряду, вихід і вихід під наушники з підсилювачем. Сам по собі процесор має ряд кнопок, дві крутилки, яка одна із них натискається.
Я думаю, ви почули. І два футсвіча. По функціоналу. Процесор повністю автономний на акумуляторі. Це величезний плюс. Тим паче для такої бюджетки. Більшість дорогущих не мають таких функцій, як цей малий. Потім тут є пресети, кабінети. Ось все виведено в ось таку цепь, петлю, як називають гітаристи. По переключенням футсвіча міняються пресети 10, 11, 12. І ефекти міняються сама по собі. Також ось цей регулює гучність. Ось цей навігацію відповідає за навігацію по пресетах і регулювання гучності. Потім перейдемо до кнопок. Що ми тут маємо? Сама перша кнопка Home. Просто викликає цепь і при зажатті Bluetooth вимикає або вмикає. Потім FX. Тут є парочку ефектів по типу Noise Gate, секунду, фокусується. Буста, тобто грілки компресора. І iGate, не знаю, не користуюсь ним. Потім переходимо в ампи. В ампах у нас кучу різних ампів. Тут більшість я ставив свої, бо мені встроєні не подобається через їх неякісний трохи пластиковий звук. Тут є куча ампів, PV6505, Distortion DS1, Tube Screamer і куча різних. Да, Tube Screamer — це емуляція педалі з кабінетом, бо тут повноцінні педалі завантажувати не можна. Але ком'юніті придумало такий хитрий спосіб. Так, в модах у нас хоруси, фейзери, тремоло, фленджери, вібрато. І ось ця ерунда, Unwipe і автофільтр. Досить прикольні ефекти. Якщо з ними погратися, то вийде досить цікавий звук. Варто спробувати. Потім ділей. Є багато видів тут ділей. З головою вам вистачить для всього. Аналоговий. Утка. Дітейповий, подвійний, лоу-фаєвий. І на цьому все. Ну, але цього повинно вистачити з головою. Також реверби. Кімната. Ай, погано фокусується. Великий простір.
Swell, осінь і Shimmer. Хмари і все. Тут досить цікавий delay Shimmer. Варто спробувати. Він видає цікаві звучання. Кабінети. Тут так само ставив всі свої, тому що ті кабінети звучать теж не дуже. Fender Twin 73. Ось цей прикольний у них експериментал їхній, офіційний, скажімо так. Orange 4х12, Mesa, Fender Champion теж їхній ось цей. Fender Brown, Marshall 1960 Diesel. О, Electro Voice також їхній непоганий залишив, Рендаловський. Оцим не користуюся. Fender Showman. Це вже пішли їхні. О, Roland, це не їхній. Vox. І тут басові навіть є, бо це і гітарний, і басовий процесор. Так. Додому. Клац. Тут пресетів не багато, не мало. Штук 80. Правда, до 40 тільки є. А далі все. Далі пустота. Сам заповняй. Так що, в принципі, вам більше 20-30, я думаю, вам не потрібно буде. І просто, якщо, то можете переналаштувати під зручний вам варіант. Так, а тепер давайте послухаємо. Чистий ефект дісторшену комбіка PV6505 і noise gate зрівняємо з педалею від Boss Mega Distortion 2. Що ж, підключаємо. Бац, все підключено. Тестуємо.
На мою думку, на Mega Distortion 2 звук більш розмитий, чим на пресеті PV6505 на AnBlackBox. Що ж, переходимо до наступного раунду. Я думаю, ви почули, що ось ця коробочка чорна досить непоганий конкурент навіть аналоговим педалям. Можливо, тому й вона позиціонує себе як педаль. Що ж, це був непоганий огляд, досить цікавий предмет. Якість, до речі, в нього дуже хороша, він з металу. І це можна навіть ось побачити. Він буквально тут зігнутий з двох частин, скручений болтами. Що ж, вдячний китайцям за такий класний девайс. Вдячний вам за перегляд. Дякую, що подивились цей огляд. Всім гарного дня. З вами був AllMiner.